Психоаналітик Шандор Ференці сказав: алкоголь – це несвідома спроба вилікувати себе, споївши свою внутрішню варту. Будь-яка залежність, яка змінює свідомість, алкогольна чи наркотична, це спроба змінити реальність. Якщо людина п'є, значить, вона намагається створити нову реальність, тому що та, в якій вона існує, нестерпна. У штучно створеної реальності людина перестає картати себе за слабкість і невдачі, прощає собі помилки минулого і відпускає тривогу за майбутнє. Алкоголь на час присипляє внутрішню варту, про яку говорить Ференці, і людина відчуває себе більш вільною і щасливою. Але це відчуття зберігається рівно до тих пір, поки діє алкоголь. Під вартою розуміється інстанція суперего, та частина нашої психіки, яка ввібрала установки, очікування, обмеження. Спочатку вони виходили від батьків, а пізніше від інших важливих людей і соціуму. Занадто суворе суперего не дає людині спокою, заважає робити те, що хочеться, проявляти себе і не дозволяє прийняти себе з усіма недоліками. Чим суворіша ця варта, тим сильніша можлива залежність від алкоголю чи наркотиків. Чим жорстокіше ми до себе ставимось, тим ймовірніше, що рано чи пізно ми знайдемо деструктивний спосіб, щоб послабити контроль і тиск. І часто цю роль відіграє алкоголь або наркотики. Людині здається, що домовитись з вартою на тверезу голову практично неможливо. Тому залишається два шляхи: існувати під її гнітом або споювати в обмін на можливість відчути себе значущим. У психічному сенсі людина бореться за життя на цей короткий промежуток, коли він може відчути себе живим, незважаючи на те, що фізично він себе руйнує. Зрозуміло, що алкогольна або наркотична залежність – це складне явище, яке виникає з ряду причин, і це лише одна із них. Бережіть себе та своє здоров'я.